Добрий вечір усім вам. Як ви там? Всі живі, здорові? Повертаюсь додому. Завжди дивлюсь на небо. Ну, люблю я дивитися на небо, мені подобається <laughs> спостерігати. Так що я спостерігаю, дивіться, деякі облака білі, а деякі чорні. Я вперше бачу, щоб а, ті, як облака на українській мові, хмари, да? Хмари були такого кольору. Чого вони такі? Як, е, як в диму вони якісь такі. Ну, не білі. І ось дивіться теж. Вон, бачите, біленькі такі хмарки, а деякі чорні. Ось турист наш. Це з-за того, що задимлення, дивіться, теж білі і такі темні. Ну, камера так не передає, ну просто вони такі, чесно, я вам скажу, якісь як, як з гарі з якоїсь. Да.